Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Автотема. І так, сьогодні буде такий незвичний випуск, я б навіть краще розпочав би його ось так. Стійте, не робіть цього! Про що йде мова? Мова йде про гуму, про зимню гуму, так, яка у мене ще стоїть, зима. Але багато водіїв вже переобуваються на літо, тому що на дворі теплесенько, так, ось футболочки і вже взагалі не холодно. Но є один нюанс. Нюанс в тому, що наш гідрометцентр прогнозує дощ з мокрим снігом, заморозки вночі до мінус 8, днем до мінус 3. І якщо перезутись в таку погоду на літню гуму, то буде доволі слизько. Будете як корова на льоду, грубо кажучи, так? Всі знають, коли осінню так, виїжджаєш, ще не встиг перезутися і понімаєш, що їхати практично нереально. От щоб такого не сталося, не раджу вам поки що перезувати. Звісно, гідрометцентр – це не той орган, якому б варто було довіряти на всі 100%, але тим не менше прогноз такий, прогнозований такий, що сніги ще будуть. Тому варто задуматись, чи перезувати зараз, чи краще трішки зачекати. І з понеділка, саме з понеділка обіцяється погіршення погодних умов. З понеділка відіждати ще той тиждень-два, поки це все наладиться, і тоді вже спокійно перезуватись, знаючи, що впереді не буде ніяких сюрпризів. Бачимо так, що пів зими можна було їздити спокійно на літній гумі, а ось весною прийдеться назад вертатися до зимної. Тому така ситуація на сьогодні. Розповідаю вам про усі автомобільні новини і попередження. Долучайтесь до каналу Автотема. До нової зустрічі, дорогі мої водії.